КВС ФЕРНАНДО з ФАО двісті шістдесят – один з лідерів за швидкістю раннього розвитку та вологовіддачі у портфоліо КВС Україна. Крім цього, ще й представляє наш бренд Plus four Grain, до складу якого, як виявилось, не так-то й легко потрапити. Та цей гібрид може похизуватися правильною реакцією на достатню кількість опадів та поживних речовин, тобто ефективнішим їх використанням, і при цьому дати максимум можливої врожайності. КВС ФЕРНАНДО з ФАО двісті шістдесят – пластичний гібрид, один з найкращих за врожайністю в групі ФАО двісті триста, цілком придатний до ранніх строків сівби. Тим часом можна збирати і в пізні терміни. Має зубовий тип зерна та дуже швидку вологовіддачу, володіє дуже швидким стартовим розвитком. Завдяки своїй високій холодостійкості може висіватися при температурі ґрунту на глибині загортання насіння сім-вісім градусів Цельсію. Рослини високорослі, потужні, ремонтантні, висотою двісті сімдесят — двісті вісімдесят сантиметрів з еректоїдним типом листків. Висота кріплення качанів сто десять — сто двадцять сантиметрів. Сам качан гарно виповнений, з високою масою тисячі, практично не абортує верхніх зерен качана. Качани формують чотирнадцять-шістнадцять рядів зерен, по тридцять дев'ять — сорок два зерна кожному. Потенціал врожайності вісімнадцять тонн з гектара. КВС ФЕРНАНДО максимально конкурентний при вирощуванні за інтенсивною та середньою технологіями. Придатний до вирощування в усіх регіонах. Збирайте рекордні врожаї з КВС ФЕРНАНДО. Очікуйте більшого з гібридами кукурудзи бренду Plus four Grain.